Слава Ісусу Христу! Сьогодні 7 жовтня, місто Тернопіль, захід України. Міняється у нас погода, йде штормове попередження, йде зниження температури і йде циклон із дощами. І я вирішив вже знімати яблука з дерева, зривати. Перед нами сорт Флоріна. Це зимовий сорт. Закладаємо його на зберігання. В цьому році яблунька трошки відпочиває. Це яблуня на підщепі М9. Але все рівно відро яблук буде. В тому році було перегруз трошки, я продивився. Але цей сорт ще чим добрий, що він не вступає в періодичність. Бо є такі сорти, як Фуджі, Муцу, Хоней Крісп, у мене в цьому році відпочивають. А Флоріна щороку з яблуком. Буває, що якщо не зробиш прорідження, це вже вина не сорту, а самого господаря, то вступає у періодичність. В таку, ну, не дає такого урожаю, як це. Коли робити прорідження завязі, то щороку буде стабільно на такому деревці. Це вже шостий рік моєму саду. Є по 20 кг яблук з дерева. Так що вже пора, щоб яблуко добре лежало, його не треба перетримувати на дереві, його треба вчасно зривати. Яблуко має таку, зараз візьмемо, конічну форму, має крапинку по собі, має пуриновий наліт такий, його не бажано при зриванні стирати, бажано зривати яблука в рукавичках, щоб пуриновий наліт лишався, він буде яблуко довше зберігатися. Природа сама за це. Ну, такі яблука по 250 грам. Я не маю вагу, не маю часу зараз іти вагу, бо дуже є багато роботи. Зараз треба до негоди встигнути все зробити. Ну, загрузка, бачите, сама. Деякі гілки, такі, які були в тому році менш загружені, то в цьому році добре дали віддачу. Слава Збройним силам України! Героям слава!